Хочете оформити постійний догляд за особою як підставу для відстрочки? Щоб отримати відстрочку, потрібно офіційно підтвердити факт постійного догляду. Підставою для цього є висновок лікарсько-консультативної комісії медичного закладу або група інвалідності, де прямо передбачена необхідність постійного стороннього догляду. Далі необхідно звернутись до органів соцзахисту, пройти перевірку за місцем проживання, після якої видається акт догляду. Саме оформлення часто викликає труднощі. Неправильні формулювання, відсутність певних довідок або пропущені строки можуть стати причиною відмови. Ми маємо успішний досвід супроводу таких справ. Ми аналізуємо вашу ситуацію, формуємо повний пакет документів, комунікуємо з органами влади та допомагаємо отримати законну відстрочку без тяганини. Наприклад, найшвидший наш кейс – один місяць з моменту звернення до нас та до отримання відстрочки. Пишіть у Директ або телефонуйте за вказаним номером телефону, і ми захистимо ваші інтереси та оформимо документи правильно з першого разу.